Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно, і з вами, як завжди, Євген. Сьогодні я продовжу розповідати про гучні провали в кінематографі, а ви в черговий раз переконаєтесь, що велетенські бюджети, цікаві ідеї, зіркові актори та режисери і навіть любов критиків та глядачів не є запорукою хороших зборів. До речі, напишіть, який із перелічених фільмів, на вашу думку, не заслуговував на провал. Сподіваюсь, що ви підтримаєте цей ролик своєю вподобайкою і обов'язково додивитесь до кінця. Всім приємного перегляду! Розпочнемо випуск з фільму, створеного за мотивами популярного атракціону в Діснейленді. Круїз у джунглях мав повторити шлях наших улюблених піратів Карибського моря та перетворити тематичну паркову розвагу у масштабну і прибуткову кінофраншизу. Проте класичний літній блокбастер з усім супутнім антуражем, типу зіркового касту, вражаючих спецефектів, тотальним епіком та, звичайно, відповідним бюджетом, щоб оплатити всі ці принади, не витримав штурвал та кардинально змінив курс. Виробництво круїзу коштувало 200 мільйонів доларів, плюс близько 100 мільйонів з'їла рекламна кампанія. Як заявляли творці, щоб хоча б вийти в нуль, стрічка мала зібрати не менш ніж півмільярда, але фінальна сума на силу досягла позначки у 220 мільйонів. Що ж вплинуло на такі плачевні результати? Адже, як майже всі сьогоднішні фільми, «Круїз у джунглях» далеко не найгірший представник жанру. По-перше, це критики, які звинувачили стрічку у шаблонності, оскільки вона дійсно, не соромлячись, запозичила сюжетні лінії з аналогічних історій, типу тих же піратів, Індіани Джонса та Мумії. По-друге, це нереалістичні ефекти та соціальні мотиви. Знайшлися глядачі, які в унісон скандували «повісточка, повісточка, повісточка». Ну і фінальною перешкодою для круїзу став обмежений прокат та реліз на Disney+, який відбувся незадовго після невдалої прем'єри в кінотеатрах. В цілому для мене «Круїз у джунглях» – це нехитрий розважальний атракціон. Можливо, ви не захочете до нього повертатися, але свою функцію він повністю виконує. Одним із найстаріших жанрів кіно вважається вестерн. Суворі історії про дикий-дикий захід з 1988 року то набували, то втрачали свою популярність, і останнім часом кіномайстри намагаються повернути їх до життя. Над сценарієм «Самотнього рейнджера», адаптації відомого одноіменного серіалу, Голлівуд почав працювати ще на початку нульових. Оповідь про пригоди героя в масці та його напарника індіанця неодноразово змінювала студії, режисерів та сценаристів аж до 2008 року, коли потрапила в руки автора оригінальних «Піратів Карибського моря» Гора Вербінський, який в черговий раз об'єднався з Джонні Деппом. Проте виробниче пекло на цьому не закінчилося. Фільм знову переписали, кардинально змінивши концепт. Зйомки з різних причин затягувалися, дата прем'єри переносилася, а бюджет розростався, досягнувши, враховуючи витрати на просування, шалених 375 мільйонів.
Щоб ви розуміли, творча команда навіть урізала собі зарплатню, щоб хоча б якось заощадити, адже побудувати ціле містечко, залізницю, вагони та супутні декорації обійшлося в кругленьку суму. Проте всі ці старання виявилися марними, оскільки ні критикам, ні глядачам фільм не сподобався, а зібрані 260 мільйонів стали болючим провалом. Продюсери разом з Вербінські та Депом звинувачили в цьому негативні рецензії, які були написані за 8 місяців до офіційної прем'єри, що в сумі з роздутим бюджетом, непопулярним жанром, сильними прокатними конкурентами, один лише нікчемний я в той час зібрав мільярд, вплинули на показники занадто меланхолічного, але водночас, як на мене, цікавого та кумедного супергеройського вестерну. Під час пандемії творіння Pixar виходили на стрімінгу Disney, де, м'яко кажучи, не приносили жаданого прибутку. У 2022-му студія вирішила вперше повернутися на великі екрани з релізом пригод улюбленця мільйонів космічного рейнджера База Лайтера. Проте й тут на неї чекав провал. Анімаційна стрічка, локалізована у нас як «Баз-рятівник», при виробничому бюджеті у 200 мільйонів та витрачених на рекламу 170 мільйонах, зібрала лише 226. До речі, після такої невдачі більшу частину команди звільнили. Керівництво студії вирішило, що за час карантину глядачі звикли до гучних дорогих прем'єр на стрімінгах, що не мотивує відірватися від зручного дивану та витратити більше грошенят на квитки для всієї сім'ї. Проте, звичайно, головною проблемою мультику є його концепція, адже представлений Баз, реальний прототип нашого улюбленця, не мав з ним нічого спільного. Відносно технологічної складової це все той же якісний піксаровський продукт, але типовий сюжет, який вийшов на територію сайфая, був прохолодно прийнятий дітлахами та не зміг здивувати дорослих поціновувачів фантастики. А зміна актора дубляжу, подарувавши голос Базу, відміна прокату в країнах Близького Сходу через невинний поцілунок двох жіночок та максимальна віддаленість спін-оффу від історії іграшок не покращувало і до того гірку ситуацію. Можливо, як самостійна оповідь незнайомого мільйонам героя, мультик мав би більше шансів на успіх, проте в нашому випадку це гучний провал. Прагнення Ворнерів породити нову епічну франшизу у 2011 році дало зелене світло на виробництво «Піднесення Юпітера». Відомий тандем на той час сестри та брата Вачовські за 130 мільйонів швиденько відзняв черговий масштабний епік. Проте після зміни вищого керівництва компанії новим кінобосам не сподобався занадто заплутаний сюжет. Саме це стало відправною точкою для низки перезйомок. Стрічку коригували, відбувалися тестові покази, нові перезйомки і так по колу декілька разів. Мережею ширилися чутки про заздалегідь провальне піднесення Юпітера, які підсилювала критика від головного акторського дуету та невпевнені коментарі Лани Вачовські, що для фантастики норма ставати культовою лише з часом.
Скільки витратили Ворнери на просування стрічки, точно невідомо. Проте з виробничим бюджетом, який розрісся до 176 мільйонів, Юпітер зібрав 184. Основні ідеї картини, окрім тих, що одеситка Міла Куніс грає росіянку, справді цікаві. Космічні пригоди, корпоративні інтриги, конспірологія, королівські сім'ї – все це було запаковано у крутий антураж. Але подавалося настільки зім'ято, що наївна філософська казка, зіткана зі стандартних атрибутів кінофантастики, не підкорила серця масового глядача. Який би фільм не був дорогий та цікавий, він не застрахований від касового провалу, і тут навіть Hotline Finance не допоможе. До речі, для тих, хто хоче 15-й iPhone, нагадую, що прямо зараз, з нагоди свого шостого дня народження, сервіс онлайн-страхування розігрує 6 айфонів. Як же взяти участь у розіграші? Дуже легко. Оформте на Hotline Finance до 3 листопада включено страховку за промокодом HAPPYBDAY6. Ви отримаєте 6% знижки і автоматично станете учасником розіграшу одного з 5 15-х айфонів. А шостий смартфон отримає хтось із клієнтів, хто в період акції задонатить на ЗСУ будь-яку суму бонусів, або при оформленні страховки, або з особистого кабінету. Якщо ви і оформите страховку з акційним промокодом і задонатите бонуси на ЗСУ, шанси виграти подвояться. І чим більше оформлень, тим більше шансів виграти. Ще одним продуктом невдачної співпраці Ворнерів та Лани Вачовські стала четверта «Матриця». Розмови про те, що культова історія повернеться на екрани, велися ще з 2003 року. Шанувальники писали фанфіки, будували різні теорії та чекали на розширення франшизи, нових персонажів, комікси, мультики і серіали, але отримали через довгі 19 років своєрідний перезапуск слеш продовження. На відродження «Матриці» Лану Вачовські підштовхнула смерть батьків, і, як вона зазначала, сценарій четвертого фільму в загальних обрисах був написаний за вечір. Такий бекграунд вплинув на рівень довіри, а після злитого за півроку до релізу сюжету та чуток про погані тестові покази не потрібно було бути пророком, щоб передбачити майбутнє фільму. «Матриця Воскресіння» принесла Ворнерам збитків на більш ніж 100 мільйонів, оскільки витрати на виробництво та рекламу становили близько 260, а стрічка заробила в прокаті 157. Грандіозний провал намагалися повісити на конкуренцію з «Людиною-павуком», низькі оцінки та одночасний реліз в кінотеатрах і на HBO Max. До речі, навіть на стрімінгу «Матриця», м'яко кажучи, не користувалася популярністю, адже окрім перелічених вище факторів про бекграунд, Ворнери та їх непримітна промокампанія не зробила абсолютно нічого, щоб залучити нову аудиторію, та не надто зацікавила фанатів. Зміна тону та перезняття на актуальні мотиви культової історії утримувала мене біля екрану лише завдяки ностальгії. Туманний зв'язок з оригіналом – це буквально єдине, що не давало Воскресінню відразу розсипатись на дрібні шматочки.
Перший мультфільм Бред Берд створив у середині 80-х, коли йому було 14 років. Після чого під крилом Дісней та одного з найвідоміших аніматорів Мілтона Каля хлопчина розвивав свій талант. Знаменитий за сталевим гігантом, Рататуєм, Суперсімейкою та протоколом Фантом режисер у 2011 році відмовився очолити сьомий епізод «Зоряних війн» та знову повернувся у Дісней, щоб поставити фільм «Земля майбутнього. Світ за межами». Ще одна картина за мотивами тематичного атракціону мала хороший акторський склад та всі шанси на успіх. Її навіть називали одним із найочікуваніших фільмів 2015 року. Виробництво було важким, але аж ніяк не проблемним. Стрічку не знімали тотально на зеленці. Команда переїжджала з місця на місце. У процесі було задіяно близько 90 павільйонів та локацій, а зміна декорацій, присвячених різним всесвітам, займала дуже багато часу. Проте в підсумку епічна, по-доброму наївна історія принесла Дісней лише рекордні збитки. На виробництво було витрачено 190 мільйонів, масштабне просування обійшлось у 150, а акумулювала картина в прокаті всього 209 мільйонів. Чому фантастичній пригоді не вдалося завоювати аудиторію, сказати важко. Літній кіносезон тоді був дуже насичений, чого варті лише касові титани, такі як «Месники», «Світ юрського періоду», «Шалений Макс» та «Думками на виворіт», які загалом зібрали більше 4 мільярдів. На їх тлі оригінальна оповідь для справжніх мрійників, яка на промоматеріалах приховувала свої головні мотиви, страждала на тяжкий хронометраж та не могла до кінця визначитися з цільовою аудиторією, на превеликий жаль, транслювалася у напівпорожніх залах та збирала посередні відгуки. Про виробництво «Мулан», одного з найбільш невдачливих фільмів, який зібрав всі можливі та неможливі проблеми, вперше заговорили в 2010 році. Через напружений графік Дісней зйомки відклали та вирішили допрацювати сценарій. Головним завданням для студії було повністю задовольнити китайську аудиторію та не відлякати фанатів культового мультику. Іронічно, що за обома пунктами картина провалилася. Виробництво «Мулан» без урахування витрат на рекламу коштувало 200 мільйонів, а заробити стрічці вдалося лише 69. Окрім банальної пандемії, перенесення прем'єри на півроку та гібридного релізу, діснеївський ремейк супроводжувався рядом серйозних скандалів, починаючи від локації зйомок, де КНР знищує корінне населення, та вираженої вдячності тиранічній місцевій владі в титрах, і закінчуючи підтримкою актриси, що зіграла головну роль, поліції Гонконгу під час розгону масових протестів. Сліпа орієнтованість на китайський ринок змусила притримуватись суворої цензури, змінювати сценарій, перезнімати деякі сцени та віддалятися від оригінального мультику. В підсумку танці під дудку партії, яка в свою чергу розпорядилася не просувати в медіа «Мулан», привели до провалу в Китаї. Фанати азіатського кіно були розчаровані, а решта світу прийняла стрічку досить неоднозначно. Хоча, як на мене, бездушна спроба усидіти на двох стільцях та підтримка репресивної політики привела до цілком заслуженого результату.
Перший загін самогубців Девіда Ейера вийшов у 2016-му. Він тотально не сподобався ні критикам, ні глядачам та якимось дивом зібрав 749 мільйонів. DC відразу запустили в розробку сиквел, але Ейер покинув проєкт. Студія 2 роки шукала нового режисера і в підсумку домовилася з Джеймсом Ганном, якого тільки звільнили з Марвел. У роботі над місією на виліт Ганн отримав повну свободу і, можна сказати, не підвів DC, адже створив видовищний, абсурдний та буквально дахозносний фільм, який сподобався всім, на відміну від паршивого оригіналу, проте з тріском провалився в прокаті. Величезний бюджет у 185 мільйонів доларів плюс 100 мільйонів на рекламу принесли лише 168. Безперечно, влітку 21-го кінотеатри ще не повністю відновили свої потужності, хоча «Форсажу 9» та сиквелу «Тихого місця» це не завадило продемонструвати високі результати. Рейтинг R, відсутність Вілла Сміта, неоднозначні враження від хижих пташок також відіграли певну роль. Проте, здається, найголовнішою причиною таких мізерних зборів стало дивне позиціонування місії на виліт. Ні промоматеріали, ні студія, ні Джеймс Ганн не говорили прямо, що нам варто чекати. Глядачі буквально не розуміли, новий загін – це продовження, перезавантаження чи спін-офф, і не рвалися відвідати кінотеатри, особливо після відверто нікчемного попередника. А під кінець випуску хотів би поділитися важливою статистикою. Останній допис зі збором на рації зібрав 9 тисяч охоплень і всього 100 лайків. Ви кожного дня бачите масу важливих і термінових зборів. Якщо у вас немає можливості задонатити, просто натисніть вподобайку. Це всього одна секунда, яка 100% збільшить охоплення публікації та прискорить закриття збору. Дякую за вашу увагу і до скорої зустрічі!